Шановні друзі, доброго вечора. З вами сьогодні Віталій Кулик і наша програма «Політінформ». У нас в гостях буде сьогодні багато гостей. Це добрі друзі нашого каналу «Спільне бачення», зокрема пан Ігор Найда, голова спілки об'єднання громадян «Демократична Київщина», а також відомий фахівець з HR.
Доброго вечора.
І ми сьогодні будемо говорити про нові підходи в HR до роботи центральних органів виконавчої влади, в першу чергу до міністерств, і таких важливих секторальних міністерств, де необхідна зміна самого підходу до підбору кадрів, щоб не було так, як було раніше. Система не самовідтворювалася, а оновлювалася. Пане Ігоре, що необхідно зробити, в першу чергу, з роботи з людьми, з кадрами, для того, щоб система не знову не перетворилася в кумовство, чи в підбір найбільш лояльних, чи своїх, чи знову ж не з'явилися донецькі, мабуть, галицькі, не знаю, там якісь.
Зрозуміло. Я дякую насамперед, що мене запросили. Я можу поділитися своїми думками, а більш скажу, це не мої тільки думки. Слава Богу, вдається співпрацювати з багатьма консультантами, тренерами, фахівцями з даного питання, як в громадському секторі, в державницькому секторі, тому що держава теж напрацювала деякі позиції, і не маленькі. Але одна справа напрацювати, а друга справа здійснювати. Між цим теж є певний розрив. Але все-таки насамперед потрібно напрацювати щось дієве, яке може зробити те, щоб уникнути тих небезпек, про які ви говорили. Насамперед, ми говоримо про компетентнісний підхід. Що ж таке коротко компетентнісний підхід? Це тоді, коли ми визначаємо ті якості, які необхідні людині для виконання певної виду робіт. Тобто це називається компетенцією. Тобто якість, яка необхідна будь-кому для виконання певного виду робіт. Друге, на основі цього ми можемо визначати компетентність, тобто вже рівень володіння компетенцією чи певною якістю, а найголовніше – це спроможність її застосовувати. Бо є дуже багато людей, немало людей, на превеликий жаль, які закінчили дуже багато вищих навчальних закладів, не один навіть, але реально спроможності використати це в практичній площині ми трішечки...
Тобто такі колекціонери дипломів.
Так, колекціонери дипломів. Тим паче зараз і далі продовжується, продаємо диплом такий, продаємо диплом такий. Але якщо говорити серйозно, то ми створили робочу групу, тобто я з командою від імені громадських організацій, яка вже допомагає певним міністерствам з тим, щоб визначити ці якості, про які я говорив. Насамперед ми вийшли з того, що повинно бути поєднання трьох складових. Як кажуть, Бог любить трійцю, і воно так і в нас вийшло. І в кожній цій складовій ще по три елементи. Я почну з основних. Перше – це особистісні якості. Це якості, що стосуються корпоративної поведінки. Тобто кожна організація – це є корпорація. Це латинське слово «корпора» – це тіло. В будь-якій організації повинно бути певне щось таке, що її об'єднує, що дає змогу бути членом цієї корпорації, що дає змогу поєднати особистісне, корпоративне і третє – це державницьке. Тобто є особистість, є корпорація, є держава.
Виходячи з цього, ми прийшли до висновку попереднього, і зараз я продовжую вже другу ітерацію, тобто друге практичне таке перетворення, що серед особистісних якостей ми виділили три найголовніших. Це порядність, саморозвиток і цілеспрямованість. Я думаю, що це всім зрозуміло, що воно таке. Порядність. Хоча, зрозуміло, це одне, і далі я поясню, коли назву всі ці складові, як далі діяти, не просто говорити, людина порядна. Один думає порядність в одне, другий думає друге, третій думає третє. Так от, корпоративність – це професіоналізм, бо треба бути професіоналом даної справи, бо можна бути революціонером, можна бути членом партії, але якщо ти не професіонал, то, звісно, важко буде перші моменти. Але мало того, повинна людина бути комунікативна. Тобто на сьогодні стоїть питання саме знаходження спільної мови. Бо ми бачимо навіть зараз такі важкі складні часи для України, що досить часто ми знову ж дуже багато часу, я б навіть сказав, витрачаємо, я не люблю це слово. Я б сказав, вкладаємо в те, щоб знайти спільну мову стосовно певних моментів. І ті люди, які володіють найкраще такими якостями, вони швидше можуть знайти спільну мову. Наступне – це залученість. Це дуже важливий елемент, який говорить про те, що людина вважає своїм обов'язком зробити власний внесок в процвітання галузі і держави. Людина не просто небайдужа, вона це ставлення своє постійно транслює у виконанні своїх цілей і задач. І вона також виступає ініціатором конструктивних дій. Тобто я би дуже говорив, що це дуже важливий компонент. Наступне – державність, патріотизм, це більш зрозуміло. Хоча я трошки зроблю в сторону такий ракурс, у нас дуже зараз обговорюється тема націоналісти, фашисти, патріоти. Моє особисте трактування, але воно не тільки моє, воно, по суті, цивілізований світ так трактує. Патріотизм – це почуття, а націоналіст – це дії. Ні менше, ні більше. Тобто я маю певне почуття любові до будь-чого, будь-кого, а насамперед йде мова про патріотизм до держави в даному випадку. І слово націоналізм, воно теж не дуже далеко, воно співмірне з цим, але це якраз дія. Так от, наступне – це принциповість. Тобто є питання в тому, щоб люди дотримались тих принципів, які вони визначили для себе в минулому. Якщо людина постійно змінює принципи, то дуже важко тільки людині бути державником.
Така багаторівнева лояльність. Тут на цьому рівні лояльність до цього, на цьому лояльність до іншого.
Так. Саме це якраз ви сказали одну із ознак безпринципності. Я не кажу, що принципи повинні бути догмою такою, що це вже якраз рамки, але основні елементи, основні поняття принципів, ті, що визначені цивілізованим світом, вони дуже важливі. Чому? Тому що говорять цінності. Цінності в кожної спільноти свої. Спільноти лікарів можуть бути одні, я лікар за фахом, спільноти громадських діячів можуть бути другі цінності. В мафії теж свої цінності. При тому такі, що, дай Боже, іншим виконувати ці цінності, які є в мафії. Але принципи в них інші. В них принцип такий, що можна вбити. А принципи у нас інші. І наступний, останній – це державництво. Тобто верховенство права. Це дуже важливий на сьогодні принцип.
Ну, ми пояснимо, що є верховенство права, а є верховенство закону.
Так.
Верховенство закону – це коли дотримується кожна кома, кожна заколючка в законі. Але закон може бути неправовим.
Так.
Тобто він може бути не таким, який створить зло. А верховенство права – це означає, що застосовується не лише буква закону, але й дух закону. І верховенство права – це завжди справедливість, чого в законі може не бути.
Державництво, наш погляд, полягає також в тому, що кожна особа, яка працює в державних структурах, вона 100% має усвідомлювати те, що є розмаїття політичних думок, релігійних, різних, інших соціальних, етнічних позицій. Якщо цього людина не усвідомлює, то, по суті, це не може бути державником.
Тобто мова йде про те, що є принцип такої неденомінації. І якщо він є, закладається плюралізм, закладається як основа побудування політик в кожної сфер, то це означає певна можливість інтегрувати різні напрямки, різні підходи. Це не але, чи там оця точка зору або інша, так? Це і-і, це різні точки зору, які спокійно, гармонійно можуть вмонтовуватися в певну систему.
Зовсім вірно. Тому що
Скажіть, пане Ігор, от для мене питання полягає в чому? Наскільки це суб'єктизація підходів до HR?
зараз, значить, дивіться, є такий принцип суб'єктивного об'єктивізму. Тобто, ми говоримо, що кожна з ця позиція, що я озвучив, вона має бути розшифрована конкретними даними, які критеріями, які будь-яка людина, коли їх подивиться, то вона може себе оцінити. Тобто йде спочатку самооцінка, потім йде оцінка експертами. От коли навіть починаючи з прийому людини на роботу, вона сама себе оцінює за певними критеріями. Потім експерти оцінюють різними методами, не буду на них зупинятися, тому що це інструментарій. Глядачам, я думаю, це не важливо. Але найважливіше те, що коли людина приступає до роботи під час випробувального періоду, тоді її оцінює, як вона сама себе, як вищий керівник за рангом. Якщо вона керівник, то його підлеглі і ті люди, які по процесам взаємодії співпрацюють з цією людиною. Тобто це називається метод 360 градусів. Таким чином ми виходимо на те, що є чітко виписані критерії оцінки за бальним принципом, і в тому числі результативність по кожному з критеріїв. Тобто це як дієслово, це не просто ми говоримо про щось таке, це дієвість по кожній позиції.
Дивіться, є метода оцінки державного службовця і його відповідність певним критеріям державного службовця, які зараз діє в країні. Тобто це розроблялося експертами Національної академії державного управління. Вони застосовують його у держслужбу.
Ваш підхід, він відрізняється від того, що пропонувалося раніше.
Наш підхід не підрізняється, він поглиблює. Тому що навіть той профіль посади, який сьогодні визначений нормативними документами і постановами Кабінету міністрів, вже деякі є документи, це є поглиблення цього. Там теж є вже розшифровка даних підходів, просто вони практично ще не використовувалися. Тут питання в тому, що громадські інституції, особливо бізнес, вони дуже швидко йдуть по цьому шляху. І, по суті, а коли починається у владі, навіть якщо розробляли в адміністрації президента в Кабміні дані речі, то вони залишилися для групи людей. А наша задача, ще й другий важливий аспект, це якраз зробити такі комунікації середовищем по вертикалі держслужбовців, щоб це стало надбанням всіх. Для того треба проводити тренінги відповідні. Це не ті заняття, які проводяться в навчальних закладах, це не та річна чи двохрічна робота. У нас є вже фахівці, які готові за 2-3 місяці, по суті, всю Україну, основні елементи тих людей, які можуть далі приносити ці знання і вміння, це зробити.
Я пригадую, коли в мене був курс в університеті, курс державного управління, нам читав його одна людина, яка в свій час вчилася в Сорбоні. І він розказував про ставлення державних службовців французьких, особливо 60-х, 50-х, 60-х років, коли вони прийшли на хвилі де Голля, прийшли в уряд, і для них було фактично гордість за те, що вони є державними службовцями. І це була не привілея, це була відповідальність. Тобто людина йшла на державну службу з певною місією. Вона не бачила перспективи. Тобто з державної служби у Франції на той час не можна було займатися бізнесом і швидко перепригнути в бізнес. Велике обмеження для особистості, для сім'ї, з часом, і ти фактично весь в роботі. І це описувалося з точки зору того, що була певна ціла плеяда великих державних діячів Франції, які сформували певний такий пієтет до державної служби. Потім це розмивалося. І, зокрема, через те, що втрачався цей компетентний підхід.
Так от, цей компетентний підхід дозволяє також не тільки прийом, не тільки адаптацію проводити, а й оцінювання. А оцінювання, саме на основі цього оцінювання можна і систему оплати праці змінити. Тобто не просто платити за посаду і там ранг за вислугу. Звісно, вислуга буде мати значення, але як один із компонентів, а більше має значення результативність. Тобто ми говоримо, що другий, наступний аспект – це цільове управління, де чітко повинні бути цілі, починаєте від прем'єр-міністра, основні каскадування цілей до самого найменшого державного службовця за рангом. І таким чином ми зможемо поєднати компетентнісний підхід з цільовим управлінням і систему оплати праці змінити, де, так як це сьогодні в бізнесі є, і в громадських інституціях, в тому числі передових, які діють в Україні. Такий досвід вже є.
Скажіть, на практиці, як це буде впроваджуватися? Це нова система оцінки чи підбору кадрів, і це співбесіди, це тестування, що це буде?
Значить, це, я ж повторю ще раз, що чинне законодавство і нормативні документи дозволяють значну частину вже зробити. Але дещо треба буде переформатовувати.
Це буде і тестування на прийомі, це буде і співбесіди при прийомі, це будуть і конкретні задачі на період адаптації людини, знову ж з конкретними цілями, і потім оцінка методом 360 градусів, що практично не проводиться на сьогодні. Далі це буде, ми наголос робимо саме на саморозвиток і на етичні розуміння ролі держслужбовця. Те, що ви говорили у Франції, я думаю, що сьогодні, хоч це буде дуже тяжко на перших порах, але я впевнений, що знайдуться молоді, не тільки молоді люди. Тут головне не в віці, а головне в душевній енергетиці. Можна мати і 50 років, і 60, бути душевною енергетикою більше, ніж 20-річним. Тут важливо, щоб людина, як ви сказали, забажала стати тим, хто хоче внести свій такий потужний струмінь в нову епоху України. І я особисто кажу, що нам випало величезний шанс. При всіх незгодах, що сьогодні є, слава Богу, є ще люди, які хочуть займатися творчістю. Творчістю не просто ради творчості, хоча це теж дуже добре, але творчістю спрямовано на те, щоб саме впроваджувати ці ідеї, які є вже в Україні в багатьох корпораціях. Їх просто треба зробити життєвими в державному управлінні.
Ви знаєте, як у нас підбирають кадри на державну службу, як чиновники отримують свої посади?
Так.
На жаль, останнє призначення ми теж бачимо, що багато чиновників, які з'явилися на середній ланці, особливо там, де потрібно управління фінансовими потоками або прийняття якихось управлінських рішень, від чого може залежати бізнес чи інші сфери, які можна монетизувати.
Приблизно.
Бачимо, що там є або політичний підхід квоти, або підхід з точки зору лояльності до тої чи іншої правлячої групи. І потім він під себе, це чиновник, якого призначають, потім він під себе будує піраміду таких ж самих чиновничків, бюрократиків, які набирають з точки зору лояльності до нього персонально. Система фактично відродилася. Відбувається реставрація старої, старої системи. Вони злякалися, потім знову бюрократи повертаються до своїх керівників. Як зруйнувати цю систему? Чи взагалі це означає повну заміну, люстрацію і запровадження нової системи підбору кадрів і новий набір? Чи переатестація? Що має бути, щоб система не працювала в логіці старої?
Я думаю, що насамперед повинно чітко повинні бути концептуальні засади кожного міністерства і Кабінету міністрів. Тими міністерствами, з якими я знайомий на сьогоднішній день, вже плануються підходи, зміна концепції функціонування. Якщо зміниться концепція функціонування, відповідно, змінюється структура підфункції, ті, що нові.
При цьому, звісно, кожен повинен пройти переатестацію. Співробітник на ті посади нові, які будуть визначені під ці функції. Бо посада заради посади не існує, вона повинна бути під концептуальні засади цілей даного міністерства чи даного якогось закладу державницького, а далі вже діють те, що я сказав, переатестація. І, відповідно, хто із діючих, ніхто не забороняє діючим, якщо вони прийдуть ці всі механізми, стати, бо тими, кого потребує наша держава. Тим паче, і в цій системі, слава Богу, що були люди порядні. І були люди, просто вони були заручниками певної системи. Вони не були багато людей, які не брали участь в схемах. Вони виконували другорядні, третьорядні функції. Я думаю, що багато з них можуть і зараз мати місце. Але все-таки наголос будемо робити на молодих людей.
Скажіть, ну, це звичайно, але скажіть, я був теж чиновником і знаю, в принципі, як відбувається атестація. Це збирається так звана атестаційна комісія.
Ні. Атестаційна комісія тут за участю громадськості і фахівців HR. Я не думаю, що раніше фахівці HR брали участь, а от зараз, так, от зараз фахівці HR будуть на першому місці, особливо в тих міністерствах, які я вже знаю, три міністерства, де попередньо є домовленості, що саме така процедура.
Не брали, лише чиновники і кадри. Це буде внутрішній регламент і положення про міністерство, чи це буде постанова Кабінету міністрів?
Так. Це може різне бути. Я б хотів би, щоб це була постанова Кабінету міністрів. Я думаю, що наступний тиждень вже будуть відпрацьовані не тільки основні такі пропорції, що я тільки що сказав, а вже елементи.
А як до цього ставиться Головдержслужба?
Я не готовий, я з ними ще не спілкувався.
Тобто, фактично, у нас є в державі є центральний орган виконавчої влади, називається Головдержслужба, яка контролює всіх чиновників в цій державі, їх атестацію, профпригодність, спроможність і так далі. Ця структура досить цікава, оскільки вона регулює систему зсередини. І якщо ми хочемо змінити підхід до підбору людей, запровадити саме такий підхід компетентний, то тоді нам доведеться говорити і про реформування самої Головдержслужби.
Так. Справа в тому, що для того, щоб до них підійти, треба спочатку напрацювати. Всі ми були зайняті іншими подіями. Навіть тоді, коли хтось займався окремо, зараз вдалося цих окремішних людей об'єднати в групи. І люди безкоштовно. І це не просто якісь слова такі, а це справді люди свій час вкладають те, що швиденько зробити день речі. Я думаю, що наступний тиждень вже будуть на відсотків 90 готові системно ці підходи, і ми зможемо звернутися до відповідних людей високого рівня, які, я думаю, приречені, якщо вони хочуть досягнути успіху. Бо більшість тих, що прийшли, навіть якщо вони не вміють і не знають, і навіть якщо вони хочуть політично когось за собою вести, я думаю, все рівно у них все-таки переважає те, щоб дати результат. Бо вони навіть, людина, кожна людина, яка приходить на якусь посаду, яка вона не була, вона все рівно хоче щось зробити для того, щоб навіть як мінімум її похвалили, як мінімум мати задоволення від цього. Я не кажу про інші речі. Звісно, потрібно поєднувати ті особистісні аспекти, як я сказав, корпоративні держави. Якщо не буде поєднання, то теж нічого не вийде.
Дякую, пане Ігорю. У нас завершується цей блок нашої передачі. Сподіваюся, що нам вдасться все реалізувати. Більш того, ми приречені на успіх в цій сфері, тому що ця система вже не є неспроможною, вона вичерпала всі свої ресурси. І це розуміють навіть страшні бюрократи, які по 30 років сидять на своїх посадах. І вони також розуміють, що це вже все вичерпання, і треба якось перейти, зробити якийсь крок в іншу якість, в іншу якість самої системи. Тому що відтворення старої системи вже не може бути. Та стара система настільки себе вичерпала, що повернення до неї також неможливо. Ми приречені на нове майбутнє. Тому я вітаю пана Ігоря з початком такого прекрасного процесу. Сподіваюся, що ми будемо мати вже короткі строкові результати в найближчий період.
От я якраз хотів про це сказати, що я переконаний в тому, що ми через певний період часу, 2 тижні, місяць, зустрінемося ще раз. І я переконаний, що все-таки в певних напрямках у нас вже будуть позитивні зміни. Ми можемо сказати, що не просто ми напрацювали, а що вже реалізували.
Це прекрасно, тому що з одного боку люстрація антикорупційна політика, з іншого боку фактична робота з державною службою на базі компетентного підходу. І це змінює систему. З вами був Віталій Кулик та Ігор Найда. Залишайтесь з нами. Дякую.
До побачення.